Всім привіт! Сьогодні в огляді і в продажі дуже гарне авто на гарній комплектації, на автоматичній коробці передач Renault scenic, 2017 рік, 1,5 дизель К9К, двигун, другий в світі по надійності. Автомобіль повністю обслужений, замінено всі розхідники, ГРМ помпа, автомобіль з Європи, в ідеальному технічному стані. Зараз більш докладно підійду, розкажу. Камери 360, сліпі мертві зони, утримання в полосі, розпізнавання знаків. Майже всі асистенти, які можуть бути. Оригінальне лобове, камери, безключовий доступ, панорамний дах, безключовий. Ось таке авто. Зараз підійдемо ближче, розкажу. Є фаркоп, дуже гарний технічний стан. Ось на такій гумі. Четвертий тиждень 24-го року. Ледовські стопи. 169 тисяч пробігу. Сліпі мертві зони на дзеркалах. Ось таке авто. Стан авто дуже гарний стан його. Можете самі побачити. Комплектація передмаксимальна, яка можлива. Шторки, зйомні столики, підлокітник. Все є. Так, фаркоп. Можливо, кому потрібно, камера заднього огляду, двойний багажний відсік. Ось такий, запасне колесо, докатка, домкрат. Все на місці. Дуже гарний стан автомобіля, без AdBlue. Хто шукає автомобіль без головних болей. Надійний, другий в світі по надійності двигун К9К. Електробардачок. Від'їжджає підлокітник вперед-назад. Великий багажний відсік. Два зарядних пристрої, електроручник, круїз-контроль, обмеження швидкості, автоматичне затемнення дзеркала, великі сонцезахисні вітровички. Зараз покажу, як вони працюють. Один із самих економних автомобілів, дуже рідко зустрічається, коли їдете, щоб вам не світило навіть там. Запасне дзеркало для задніх пасажирів, коли їдуть діти, вам не треба крутити головою, ви виставили собі старшого чи меншого. 169 тисяч пробігу.
Показчики в дзеркалі. Хочете відкрити, кому заважає, можете закрити повністю. Не м'яке. Ось такий автомобіль. Автоматична коробка передач або роботизована коробка передач, так як DSG. Ну, регулювання дзеркал, це все зрозуміло. Старт-стоп. Датчики по кругу, камера, можливо, автопаркування, всі сліпі мертві зони. Так, що вам ще показати? Два ключі. Нагадаю, ГРМ замінений. Передні тормозні диски замінені тисяч 10 назад з тормозами. Показчики, що 360, тут є парковка бокова. Замінений ГРМ в 23-му році на 138 тисяч. Останній заїзд на офіціал було 162 тисячі. 6 тисяч тому. Працює К9К. Все в оригіналі. Якщо сподобався автомобіль, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Вартість автомобіля 15 900. Подивіться лише на стан фарби. Ви будете лише одні відрізнятися в потоці. Всім гарного дня і до нових зустрічей.